Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Цей інструмент для догляду за шкірою призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію для лікування конкретних проблем шкіри, зокрема зменшення подвійного підборіддя, запобігання старінню та покращення загальної текстури. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожен з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій. Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Апарат також має мікрострумову технологію, яка допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру. Поєднання світлодіодної фотонної терапії та мікрострумової технології може покращити зовнішній вигляд шкіри та її еластичність.